І я, ви знаєте, я от задумаюсь трошки за вік, щоб ви розуміли, перед концертом йдемо по центру з Дзюньком і Вахничем. Дзюнько і Вахнич іде трошки попереду, я йду трошки позаду, повторяю текст, і підходить тип: "О, привіт, пацани! Так хочу до вас на концерт попасти, ви круті." Доходить до мене: "Добрий вечір." Я думаю, бля, я такий старий. І щоб ви зрозуміли, я над тим дуже сильно задумався. Я, коротше, ділюся інтимною ситуацією, ніхто ще про це не знає, ви перші 100 людей, які то почує, і потім пару тисяч в інтернеті. Коротше, я знайшов на лобку сивий волосок. Да. І перша моя думка: бля, я піздець старий. А друга моя думка: цікаво, а що на сраці? Бачили ви би вираз обличчя моєї дружини, коли вона заходить в кімнату, а її чоловік голий стоїть біля дзеркала раком. Що ти робиш? Я старію, бля.